Чому Європейська солідарність проти випуску пари, проти відставки лише двох міністрів, яких, можливо, вже і в країні немає, які для всього і всіх вже не працюють і залишили свої місця для того, щоб зберегти схеми, для того, щоб далі Алі Єрмак і іже з ними керували урядом, очолювали схеми, для того, щоб, як там розповідають співробітники міністерств на різних рівнях, головна задача, щоб нічого не змінилося. Головна задача, щоб випустили пар, щоб народ обдурити, щоб партнерів обдурити і робити все, як е, і раніше. Такого не буде. Ми вимагаємо уряд у відставку, Алі Бабу Єрмака у відставку, всіх фігурантів плівок, всіх цих пронінів, керівників Д Б Р, всіх корумпованих силовиків у відставку. Розпочати переговори, консультації про формування коаліції єдності і уряду національного порятунку. Тільки таким чином ми можемо зупинити кризу, відновити довіру і врятувати країну. Тільки таким чином. Випустити пар у свисток не вийде.